Ти шукаєш тепла, та чомусь зустрічаєш лиш холод. Ти шукаєш любов, та її чомусь зовсім нема. Ти готова пройти через бурю, невдачі і шторми, лиш для того, щоб хтось дав тобі цю частинку тепла. Ти шукаєш того, з ким могла б ти про все говорити, з ким могла б розділити найтаємнішу серця печаль, з ким могла б від душі і поплакати, і порадіти. Та немає таких на дорозі твоїй цій, на жаль. І постійно одна, і, здається, закриті всі двері, і довкола в людей у серцях тільки холод і зима. І куди не підеш, зустрічаєш лише чорні скелі. І здається в цю мить, що для тебе відради нема. О, дитя дороге, о, моя найдорожча дитино, я за тебе ціну найдорожчу на світі сплатив, я за тебе віддав на страждання єдиного сина, все тому, що тебе над усе я, дитя, полюбив. Не сумуй, о душе, бо настане для тебе світанок, і в життя дуже скоро моя переміна прийде. Залікую усі на серденьку залишені рани, і те, чого так шукаєш, дитя дороге, ти знайдеш. Є на все в мене час, і на все свої терміни маю, тож послухай мене, і це слово у серце прийми. Необхідне усе я для тебе завжди посилаю. Не забудь ти про це, і для мене цей час проживи. Ти віддай мені час, час, коли ти на диво чекаєш, ти до мене біжи і мене повсякчасно шукай. Лиш тоді ти знайдеш те, чого усім серцем бажаєш. Ти для мене живи, і про терміни ти не питай. Тож послухай, дитя, і хай серце твоє заспіває, хай зміцниться душа, бо у тебе є сильний Господь. Я тебе полюбив, і на тебе завжди я чекаю. Ти частіше, дитя, ти частіше до мене приходь. Не сумуй же, прошу, хай душа цього не забуває. Твій Спаситель і Бог так до тебе, дитя, промовляє.